Усім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди з вами. Маємо сімнадцяте квітня двадцять четвертого року, і ось до нас потрапила електро, електропилка. Ну, в такому вигляді вона як є, дуже вона така брудна, скажу чесно. Е, що трапилось? Трапилось в ній, е, по-перше, це е, McCulloch Mac чотирнадцять HIB. HIB така назва в неї. І в неї вийшла з ладу привідна шестерня. Ось що від неї залишилось, бачите, тобто всі зубчики абсолютно по всьому діаметру вони просто кінчились. Десь вона чи заклинила, чи вже її, ну, певно, час не можна сказати, десь її, ну, сто відсотків заклинуло, провернуло. І ось так з нею відбулося. Розлетілась вона на шматочки, і на тому все. Нам що прийшлося її трошечки спробувати зробити, але проблема, як в таких от шестернях часто буває, що є пластикова частина і металева частина. Тобто іноді є можливість, скажімо, цю металеву частину достати, тобто розбити шестерню там, і є можливість, скажімо так, зробити, щоб запихнути її в пластикову частину, щоб все воно разом потім працювало. Так само у нас вийшло і в цей раз. Металева частина ось вона, окремо вона повністю так. Ну і пластикова маємо таку. Будемо продавати ми тільки те, що з пластику, таке, що є. Вам прийдеться її розламати, розбити там те, що якщо у вас таке трапиться, і просто-напросто перепресувати. Що ми радимо? Коли вже отака ситуація, значить можна, ну, скористатися, умовно кажучи, поставити її, взяти молоточок і якусь наставочку і обережно це присадити. Ми цього, як то кажуть, не радимо, якщо чесно, тому що іноді буває так, що ви її там поставите чи трошки під кутком, ще якось, і можете зіпсувати пластикову частину. Хто це може професійно зробити, будь ласка, робіть так, як завгодно. Ми радимо зажимати її в ліщата, тобто ідеально виставляти початково, щоб вона стала ну, чітко, щоб дев'яносто градусів було так, як треба. Після того зажимаємо в ліщата, підставляємо сюди щось таке, там фанеру, якийсь картон, там немає значення, щось м'яке. І, безумовно, сюди. І потім разом ліщатами просто її затискаємо, тобто саджаємо до того місця, яке потрібне, і на тому все. Потім після того можемо використовувати. По-іншому, ну, забивати не радимо. Тому готова вона в нас є. Будь ласка, якщо треба, звертайтеся.
Е, якщо щось потрібно у вас є в іншому, на нашому сайті можете знайти дуже багато новенького, цікавого. Тобто наше направлення — це автомобілі, побутова техніка, іграшки дитячі, тобто багато чого в нас є. Якщо чогось немає, як в цьому випадку, висилайте до нас, ми зробимо. Якщо вам цікавий той контент, в якому ми розповідаємо про це все, про наші новинки, наше завдання розказати про новинки, якщо є можливість розповісти. Як розібрати, що якщо ми це робимо, ми безумовно розповідаємо також про це. На тому все. Будь ласка, якщо цікаве відео, ставте вподобайку. До нових зустрічей. Слава Україні! Слава зе ес у!